Фармадол. Забудь про головний біль.
І зараз серйозна тема, тому що онкологічні захворювання, виявляється, вони на другому місці по всьому світу серед загроз життю людини. І десять відсотків випадків розвитку цієї хвороби обумовлені спадковими генетичними мутаціями. Ну, принаймні, такі дані оприлюднила Національний інститут онкології у США. Чи означає це, що рак передається у спадок? Кому обов'язково робити профілактичний скринінг? І які поширені думки про онкологію і спадковість насправді є міфами? Ну, хто нам у цьому допоможе розібратися? От раз, два, три. Це наш постійний експерт, це дивовижний лікар, від спілкування якого, з яким хочеться жити і надихатися. Пан Микола Анікусько, лікар, хірург-онколог, мамолог і взагалі дуже хороша людина.
Дякую, Константин.
Пане Миколо, от з чого, з чого почати? От я хочу знати, і глядачі наші хочуть знати, де правда, а де міфи. От я буду ставити вам запитання, а ви будете відповідати, добре?
Будь ласка.
<clears throat> От ракові клітини є в кожної людини. Правда чи міф?
Скажімо так, що вони утворюються кожен день. І в залежності від того, в якому стані знаходиться людина, або в якому органі це відбувається, від там десятків до мільйона клітин можуть бути з зміненою структурою. Або, кажучи на звичайнісіньку мову, від, від десятків до сотень клітин онкологічного, ракових клітин з'являється у кожної людини.
То от з самого початку, навіть у дитини малої.
З самого початку. З самого початку. Але ми маємо бар'єри, ми маємо певний, певний орган, це імунна система, яка детектує їх, визначає їх і знешкоджує, не приводячи до раку. Тому дуже важливо, щоб імунна система у кожної людини працювала, ну, на відмінно. Так? І є багато станів, які можуть на неї впливати і зменшувати, е, зменшувати, збільшувати ризик похибки в детекції. Клітина може уйти від контроля, і ця клітина дасть певний клон клітин, які в майбутньому дадуть рак. Це злоякісні пухлини.
Ну, якщо людина може все ж таки впливати на спосіб життя свій, на харчування, тобто на імунну систему, щоб, щоб її тримати в тонусі, щоб вона була надійною, то ми нічого не можемо зробити з спадковістю. Тобто рак передається по, по, спадково, це правда чи ні?
Ні.
Чи міф?
Це абсолютно правда. Ще в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році Герман Лемберт побачив, що і висказав таке, таке е, Такий вислів, що в цей світ діти приходять з зернами онкологічних захворювань, які знаходяться в латентному періоді до тридцяти-п'ятдесяти років, а потім з плином часу ці, ці пухлини вже розвиваються і можуть призвести до смерті. І Паул Брок описав декілька родин, що теж було в тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Якщо я не помиляюсь, він сказав, що він досліджував родини, де ризик раку був в п'ятнадцять разів більш, ніж популяційний. Якщо, а, якщо Герман робив такі спроби якимось чином, якщо він бачив, що людина захворіла на рак або в родині був частіше був рак, він робив спроби переселити цю людину, наприклад, в більш спокійні міста, в тих містах, де спостереження за раком або випадки раків менше. Наприклад, людина жила в місці, де добували, наприклад, вугілля, і дуже часткі були випадки рак горла, наприклад, або рак легень. І він робив спроби родину, членів родини перемістити, наприклад, десь на узбережжя, де нема цього раку.
Де нема цього фактору.
І він бачив, що так, певним чином можна впливати на ризик виникнення. А Брока побачив, що є жінки, які є, є родини, де жінки найчастіше хворіють, наприклад, на захворювання репродуктивної системи. І також давав ради або поради якимось чином зменшувати це навантаження за рахунок одруження з родинами, де ці випадки зустрічались раніше. Він, вони доказали вже в сімдесят першому році, така суспільна праця була, що рак не контагіозний, він не передається при контакті, але він успадковується. Ми знаємо зараз від п'яти до п'ятнадцяти, деякі випадки до двадцяти відсотків онкологічних захворювань можуть успадковуватись.
Ну,
Ще раз ми кажемо, це дуже важливо, що воно не успадковує рак, воно успадковує вирогідність виникнення раку, і це стає як фактор ризику.
а на цю вірогідність люди можуть впливати.
Можна впливати.
А, але це трошечки далі. А от якщо я теж чув таку думку, що більше по материнській лінії передається оця вірогідність спадковості. Правда це чи ні?
Ну, я думаю, що ні. Вона передається як по батьківській лінії, так і по, по материнській лінії. Цей ген, він а, знаходиться в різних алелях хромосом, тому казати, що тільки жіноч, жіночий фактор тут грає, грає певну а, роль, мабуть, це буде похибка. Все ж таки і чоловіче направлення, і треба знати генетично, генетичний, а, генетичну родину, сімейний анамнез як, як хлопця, так і дівчини, як чоловіка, так і його дружини, для того, щоб визначитися, кому ми призначаємо тестування, якщо ми бачимо, що є певні збір анамнезу, це вже початок генетичного тесту. І ми бачимо, якщо у, в родині було більш ніж дві людини, які хворіли на онкологічне захворювання, то цю, цю, цю людину варто робити тестування. І зараз тисячі компаній, які роблять це дослідження. Я, я, я дивлюсь і подивляюсь, знаєте, мені нравиться, сподобається вислів Клари Клер, яка сказала, що Знаєте, якщо ми діагностуємо генетичну ваду у жінки, що захворіла на рак, це провал превентивної профілактичної онкології. Ми знаємо, що зараз дев'яносто п'ять відсотків людей, які мають генетичну ваду, ми, ми живемо в, в тій популяції, де цей ризик достатньо високий, і вони не тестовані. Це, ну, це є певний наш, недо, наш недолік в нашій роботі, можливо, в роботі популяризації цього методу. Ми можемо знати і визначити своє майбутнє життя. Виказ...
Тобто з- зайвого оцього косого погляду на, на своїх мам м- м- ми не будемо робити.
А, ні. Ні, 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 ні.
Це, це все міфи. А от е, які хвороби е, онкологічні найбільше схильні передаватися по спадковості?
Ну, є певні речі, певні хвороби, які, наприклад, пов'язані з генетичними вадами. Це там вада в філадельфійській хромосомі, яка відповідає за е, певні гематологічні захворювання. А з солідних пухлин це рак молочної залози, рак яйників, рак шлунка, підшлункової залози, е, рак, рак щитоподібної залози, меланома та інше. Всі ці захворювання можуть мати від п'яти до десяти, при раку яйників до п'ятнадцяти відсотків впливу саме генетичного фактору. Для нас це дуже важливо, бо, знаєте, де, де тонко, там рветься. Ми можемо вистроїти певний нагляд для, за цими людьми, можемо дати рекомендації, коли вступати в шлюб, коли, коли, коли спланувати пологи. Не навчання, наприклад, в інституті, а спланувати, коли жінка мусить народити. А знати, що вона мусить більш ретельно спостерігатись, наприклад, в цьому напрямку. Спостерігатись у гінеколога чи у мамолога, бо ризик виникнення дуже високий. І навіть є зараз препарати, є зараз з вами, ми маємо дуже гарні препарати, які можуть використовуватись для профілактики.
Е, О, пане лікарю, от ем, якщо, наприклад, в моїй родині не було таких е, захворювань, ну принаймні я не знаю, то це ж не убезпечує мене від захворювання, фактично. І от е, я знаю, що після сорока людям обов'язково треба робити онкоскринінги.
Це правда.
От, е, а що робити людям, у яких є в родині м, е, родичі, які вже хворіли раніше?
По-перше, по-перше,
Можливо, раніше треба це робити перевірку.
так, як правило, ми даємо певні рекомендації, не тільки генетичне тестування. Є регіони, де це важко зробити, але Київ і в Україні зараз ми маємо гарні представництва відомих компаній світових, які роблять так зване ен джі ес, секвенування наступного покоління, визначення повністю гену. Ми можемо сказати, з якою вірогідністю може виникнути рак того чи іншого органу, і чи буде це, це захворювання успадковане їх дітьми. Це дуже важливо. А насамперед ми визначаємо вже певну так звану профілактичну програму. Профілактична програма буде включати початок спостереження. Як правило, він починається на десять років раніше, ніж захворів самий молодий член сім'ї, родини. Ми визначаємо ті органи, що, що знаходяться в певній, в певній групі ризику. Це може бути гінекологічні, гастроінтестинальні якісь зміни. І є Ми вибудовуємо певний не скринінг популяційний, який ми рекомендуємо для всіх абсолютно здорових людей. А ми говоримо про персоналізований скринінг саме для цих людей. Вони спостерігаються раз на півроку, ми навчаємо їх питанню самообстеження, ми рекомендуємо їм робити певні дослідження з початком більш раніше, ніж в популяції. Ще раз кажу, десь в середньому на десять-дванадцять років, ніж захворіла най, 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 наймолодша, наймолодша родичка в їх родині. І це, це рятує. І ми завжди бачимо, чому говоримо про диспансеризацію. Знаєте, клітина, пухлинна клітина виникає з більшою вірогідністю саме там, де є баланс пошкодження і відновлення, смерті і життя. Тому, як правило, це буває в хронічних вогнищах запалення. Якщо говорити там про шлунково-кишковий тракт, це гастрити, коліти, там клітини гинуть і вони відновлюються. І там, де йде постійний перепис гену, там завжди більша вірогідність виникнення саме, саме цієї мутації. Ну, уявіть собі, що ви їдете в машині, і вам дружина диктує щось записати. Ви пишете якийсь текст, і потім машина потрапляє, наприклад, на якусь колдобину, яму, машину підкрили, і у вас, і у вас як кардіограма змінюється почерк. І таким чином, і при перепису гену також є можливість, що коли йде, є поділ клітини, поділ інформації, вона може записатись некоректно. І у певної категорії людей, саме яких є генетичні вади, генетичне, генетична схильність до захворювання, такі зміни найчастіше зустрічаються.
Слухайте, у вас такий талант, люди роками вчаться медицині. Я ж знаю, як важко навчитися. А я от послухав вас п'ятнадцять хвилин, десять, і вже трішечки начебто як два курси медицини закінчив.
Всі вчимося.
Ви розумієте? Фокус. Але от ви як фахівець, як онколог, дивитеся на результати тестів онкологічних. Що ви з цього можете побачити? От, наприклад, вже ж саме генетичних. От на весь світ ця ж історія відома про з Анджеліною Джолі, що її мама хворіла, вона зробила собі тест, і вона побачила, що в неї є можливість захворіти, і вона зіграла на випередження.
З Анджеліною Джолі.
Вона видалила собі груди. То, то це має робити лікар говорити, чи може сам пацієнт прийняти таке рішення?
Ви знаєте, популяризація цього засобу дослідження дуже широко розповсюджена. Якщо говорити про Сполучені Штати, наприклад, є там аптеки С В С або Walgreens, і там стоять такі бібліотеки коробочок, які ви можете купувати там за тридцять доларів і зробити або зішкряб з слизової оболонки щоки, або краплю крові, і відправити в лабораторію, і визначити схильність до яких, до любих захворювань. Ви можете визначити перше, якого ви походження, з як, як, генетично, звідки, з якого регіону ви пішли. Ви можете визначити Схильність до серцево-захворювань, серцево-судинних захворювань, метаболічні розміри, чи, чи розлади, чи схильність у вас до ожиріння, чи, чи навпаки, до гіперхолестеринемії. Ви можете визначити онкологічний профіль. Дуже, дуже популяризується.
Це в Америці, а у нас?
Зараз цей, цей метод ен джі ес призвів до того, що генетичне дослідження стало дуже дешевше, дуже дешеве. Якщо в дев'яносто першому році, коли геномний проєкт тільки починався, геномний атлас людини, він коштував більше ніж сто мільйонів, через п'ять років десять мільйонів, в двохтисячному році воно коштувало приблизно десять тисяч доларів. Зараз це, ну скажімо так, в порівнянні з цими дослідженнями це копійки. Там тисячу гривень, дві тисячі гривень можна визначити повністю ген. І якщо ви знаєте, що ви захворієте, чому, чому робила Анджеліна Джолі? Коли вона робила, компанія Myriad, яка перша дослідила певні ділянки в гену бі ар сі ей один, бі ар сі ей два, і дала відповідність, що цей ген відповідає за виникнення раку яйників і раку молочної залози. Цю команду очолював Мар-, Марк Школьник, це компанія з Берклі, зареєстрована в Сант-Лейк-Сіті, вона була монополістом. А в дві тисячі третьому, четвертому році Сенат зняв ексклюзивне право на те, що дослідження цього гену не може бути, бо це ж біологічний об'єкт. Як, як можна брати патент на визначення цього гену? І ці ген, ген-, генетичні дослідження отримали повне розповсюдження. Крім там комплементарної Д Н К та іншого.
Тобто конкуренція і тут зіграла в плюс.
Конкуренція, так, справді, багато компаній, які роблять.
От ви, ви сказали, що тисяча дві гривень коштує, це, це лише гени, а от повний скринінг, ну, я чув такі цифри, що у нас в приватних клініках десять тисяч гривень треба заплатити.
Можливо.
А е, чи можна це зробити дешевше в державній установі?
Ви знаєте, бізнес реагує швидше, ніж держава, бо, як правило, замовником, замовником цього тесту є люди, які в цьому зацікавлені найбільше. На жаль, генетич-, такої мережі генетичних консультувань в Україні майже немає, тому е, сурогатну роль генетика консультанта виконують е, різні центри, це центри репродуктивного здоров'я, онкологічні центри, і іноді там сімейні лікарі це роблять, збір анамнезу і скерування цього хворого, або не хворого, це не хворий, це здорова людина. Скерування його для того, щоб визначити слабкі місця, да, це дуже важливо. Сподіваємося, що закінчаться всі ці складні часи, і ми до цього повернемось і будемо мати, будемо мати більші можливості. Розумієте, є з генетикою певні речі, які можуть називатись і генетична дискримінація, і є деякі психологічні речі, наприклад, ну, уявіть собі, цей ген, він не змінюється протягом свого життя, може залишатись від народження, як група крові, як колір очей, протягом усього життя. І людина там шістнадцять-вісімнадцять років узнає, що у неї є ризик виникнення раку грудей або раку яйників. Це має певний психологічний, психологічне навантаження на долю цих, цих дівчат або цих Чоловіків. Тому <clears throat> визначення гену, все ж таки, я не думаю, що це мусить бути опція для всіх. Але людей з групи ризику, де є сімейний анамнез, де або людина мотивована і хоче це зробити, це доступно, це швидко, це недорого і це не суб'єктивно, а абсолютно об'єктивно. І у нас є три ключі, які ми радимо. Це вибудова персоналізованого скринінгу, це хіміопрофілактика і те, що ви казали про Анджеліну Джолі, це саме такий один з таких маргінальних засобів, це профілактична хірургія. Видалили орган, нема органу, нема проблеми.
І дуже швидко, як бліц, четверта позиція може бути здоровий спосіб життя.
Так, розумієте, ген реалізується тільки при певних особливих умовах. Він запрацює тільки в особливих умовах. Змінюючи умови, ми зменшимо вирогідність того, що цей ген буде, буде реалізований. Якщо говорити про бі ар сі ей, наприклад, ген, що кодує там ризик раку молочної залози, він кодує ризик вісімдесят п'ять відсотків, але не сто, ще є п'ятнадцять, що не реалізується. І для того, щоб він реалізувався, треба певні зміни для цієї жінки. І якщо ми їх змінюємо, ризик раку можна суттєво зменшити.
Я вам дуже дякую. Ви просто як не, не відбираєте надію, а навпаки надихаєте. Так що все в наших руках, друзі. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.